Цієї ночі на півдні нашої країни було знищено щонайменше п'ятнадцять шахедів, з них чотирнадцять на Одещині і один на Миколаївщині. Про це повідомила пресофіцер Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. За її словами, під атакою були південні регіони. Відбулася дронова атака змішаного типу. Ворог намагався плутати маршрути і максимально завантажувати систему П П О. Гуменюк зазначила, що на Миколаївщині відбулося влучання у складські приміщення. Там триває розбір завалів і гасіння пожежі, але інформація про постраждалих не надходила. Окрім цього, Херсонщину атакували шістнадцятьма коригованими авіабомбами. За словами Гуменюк, ворог також продовжує наносити балістичні ракетні удари. Тим часом у військово-морських силах повідомили, що одним з їхніх підрозділів на півдні України було знищено шахед сто тридцять шість. Зокрема, на Одещині під час нічної атаки окупантів силами та засобами військово-морських сил Збройних сил України було збито дрон «Камікадзе» шахед сто тридцять шість. Цієї ночі під час повітряної тривоги ворог поцілив у промисловий об'єкт інфраструктури в Умані, що на Черкащині. У результаті влучань виникла пожежа у складських приміщеннях. Рятувальники приборкували полум'я на загальній площі ближче, більше ніж три тисячі квадратних метрів. За попередніми даними, травмована одна особа. Її доставили до лікувального закладу. Від Де Ес Ен Ес залучалися одинадцять одиниць техніки, п'ятдесят два чоловіка особового складу. Вночі та вранці росіяни здійснили три обстріли населених пунктів та прикордонних територій Сумської області. Зафіксовано десять вибухів. Обстрілів зазнали Серединобудська та Краснопільська громади. Серединобудська громада ворог бив зі ствольної артилерії, зокрема п'ять вибухів було зафіксовано. Краснопільська громада здійснено мінометний обстріл.